Олексій Юрчалов – ветеран російсько-української війни. У дві тисячі двадцять третьому році внаслідок мінно-вибухової травми отримав травми хребта і нині пересувається на кріслі колісному. Олексій проживає у багатоквартирному будинку по вулиці Сергія Зулінського. Тож, аби ветеран міг дістатись до домівки безпечно, комфортно та без сторонньої допомоги, у будинку встановили інклюзивний ліфт, а біля під'їзду облаштували двосторонній пандус.
Зробили в даний час, що я можу добратися додому без перешкод, без всякої до кроватки я можу добратися сам. Раніше треба було два чоловіка, щоб мене заносили. Ну, допомагали піднімати по ступеньках, по цей. Тут було три ступеньки, там п'ять-шість. І от, е, ну, важко, важко було. Практично самому сюди добратися невозможно було.
Інклюзивний ліфт такого формату у Вінниці встановили першими в Україні. На ньому мешканці можуть спуститись одразу на нульовий поверх, оминаючи сходовий марш.
Кабіна замінюється на кабіну, яка має два входи, тобто, по суті, прохідною стає. І, відповідно, там, де колись раніше була камера, сміттєприймальна камера сміттєпроводу, встановлюється тамбур для входу в цей ліфт. Тобто вхід в ліфт здійснюється безпосередньо з вулиці, з задньої стінки ліфта.
Ліфт має більшу місткість, вантажопідйомність до чотирьохсот кілограмів і рухається зі швидкістю один метр за секунду. У випадку відключення світла тут передбачено аварійну систему доїзду до найближчого поверху, а також є можливість входу і виходу з двох сторін.
Коли ліфт опускається нижче першого поверху, відчиняються ті двері на задній стінці і можна вийти безпосередньо на ганок до входу в будинок. Тобто нам не потрібно долати ось цей проміжний марш, який є найбільшою проблемою в переважній більшості, практично в усіх серійних будинках.
Будинок на вулиці Сергія Зулінського, сорок дев'ять – це початкова точка безбар'єрного маршруту, який будують у Вінниці в рамках проєкту «Рух без бар'єрів», ініційованого першою леді Оленою Зеленською. Його реалізує місто у співфінансуванні з державою. Проєкт передбачає створення безбар'єрного шляху для маломобільних груп населення.
Це і питання поточних ремонтів тротуарів, це питання облаштування зупинок також, і, відповідно, рекомендація долучитися до цього проекту і всім суб'єктам господарювання, які є в рамках цього маршруту. За рахунок міста коштів бюджету вже виконано фактично зупинки на Зулінського кінцеві, як в одну сторону, так і в іншу, з безбар'єрним середовищем, доступністю.
Кінцеві тролейбусні зупинки на вулиці Зулінського облаштували тактильною плиткою, касельським бордюром, зробили безпечні з'їзди з тротуарів та встановили нові павільйони. Так оновили й зупинку Грушевського. Тож тепер низькопідлогові тролейбуси під'їжджають максимально близько до посадкового майданчика.
Я вже багато де проходжу по місту, де саме проходить оцей маршрут. Я бачу, наскільки змінилися зупинки громадського транспорту. На цих всіх зупинках вже є касельські бордюри, завдяки чому транспорт може під'їжджати впритул, і я без сторонньої допомоги можу потрапляти в салон або виходити з нього громадського транспорту.
Так само по тротуарах, по пішохідних переходах, це теж дуже важливо.
Створення безбар'єрного середовища у Вінниці розпочалось у дві тисячі другому році із заснування громадського об'єднання «Гармонія» вінничанкою Раїсою Панасюк. Згодом у дві тисячі восьмому році Вінниця прийняла програму «Місто зручне для всіх», а в червні дві тисячі двадцять четвертого у місті затвердили план розвитку безбар'єрного середовища за шістьма напрямками на період дві тисячі двадцять четвертого — двадцять сьомого років.
У дві тисячі двадцять п'ятому році місто Вінниця стало учасником пілотного проєкту Міністерства громад та територій «Рух без бар'єрів», в рамках якого ми реалізуємо більше ніж дванадцять кілометрів безбар'єрного маршруту від вулиці Зулінського до центру міста. На жаль, з огляду на поточний контекст та наслідки війни, кількість людей з інвалідністю постійно збільшується. І тому наша робота по створенню безбар'єрного простору і можливості безбар'єрного функціонування в громаді, вона є надзвичайно затребуваною.
З початком російсько-української війни питання безбар'єрності постало особливо гостро, адже чимало оборонців повертаються з фронту з різними пораненнями. Програма руху безбар'єрності враховує і пониження тротуарів по маршруту та облаштування їх тактильною плиткою для людей з порушеннями зору.
Коли йдеш на протезі, то постійно, коли є якась невеличка перепона, ти зупиняєшся і починаєш підніматися цією ногою, ну, лівою ногою, потім піднімаєш протез. По таких пониженнях ти йдеш взагалі без проблем.
Захищаючи країну від ворога, Сергій Колумбет втратив ногу, тож на власному досвіді знає, наскільки важливо адаптувати міський простір під потреби ветеранів. Чоловік став амбасадором проєкту безбар'єрності. Також разом з побратимом створив громадську організацію, аби у співпраці з владою покращувати інфраструктуру в місті.
Громадська організація теж розрахована на безбар'єрність. Чому так? Тому що для мене війна не закінчена, і так як я не можу повернутися на фронт, тому ми маємо щось робити тут в тилу, для того, щоб хлопці, коли будуть повертатися, і якщо їм це необхідно, вони могли рухатись без бар'єрів.
Облаштування безбар'єрного маршруту у місті триває. Вже оновили тротуари по вулиці Театральній. Нині ремонтні роботи тривають на вулиці Артинова. Світлана Ількова, Микола Назаренко, Євгеній Корчевський. Новини за день. Телеканал «Віта».